Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого каналу. Рада вітати вас у моєму кулінарному блозі. Натертого на дрібній терці. Його повинно бути приблизно 90 грам, але кількість вимірюйте за вашим бажанням. Після того, як ви гарно перемішали пармезан, викладаємо на овочеву вершкову подушку наш підсмажений лосось. Їх треба трохи притиснути, щоб риба просочилася цими неймовірними ароматами та смаками. Продовжуємо тушкувати страву ще декілька хвилин, щоб риба не була всередині сирою, адже обсмаження нами проводилося у експрес-режимі. При цьому і занадто довго тушкувати лосось не треба, адже це не дуже гарно відобразиться на його смакових якостях.